Доброго дня, шановні учні. Я сьогодні не буду багато базікати. Я вас прошу, будь ласка, не забувайте підписати домашнє завдання по фізичній культурі, чого я повторюю кожного уроку, прізвище, ім'я і в якому класі ви навчаєтесь, і від якого зроблена та або інша ранкова зарядка, число. Пробачте, припустимо, 1 листопада 2023 року. Все ви мені прислали, і я тим числом, яким ви мені прислали, я маю на увазі, підписались такого-то числа, такого-то року, припустимо, я і поставлю вам оцінку. Я оціню вашу активність і поставлю вам оцінку. Я трошки багато сьогодні часу, ще одну хвилинку вам скажу. Ті, хто мені присилає на почту, я бачу. Ті, хто мені присилає на Viber, Telegram або WhatsApp, ви дуже молодці, дуже, дуже добре. Я кожному в індивідуальній формі, спокійно, не те, що якісь помилки, я вас покоректую. Може, якісь невеличкі недоліки є, але я бачу вашу активність, я бачу, що ви дуже старанно виконуєте, ви дуже активні. Я це дуже бачу, я це коментую, ви великі молодці, усі. Я вас прошу, будь ласка, не забувайте мені присилати. Я прошу вас, хоча б один раз на тиждень, один раз на тиждень присилати мені, що ви активно, як ви проводите час, щоб я мог вас оцінити. І оцінити не просто поставити оцінку, а може зависити оцінку за вашу активність. Але ті, хто мені не присилає, ті, хто я не бачу вашу активність, пробачте, але я буду ставити оцінку на свій розсуд. Я все розумію, ви дуже зайняті, я все вас прекрасно розумію. Але я вас прошу, хоча б одне відео на тиждень. У нас з вами, я зараз не можу ошибитись, два, а у деяких по три уроки на тиждень. Я вас прошу лише один раз на тиждень присилати мені свою активність, своє відео, що ви робите, щоб я мог оцінити вашу активність і поставити оцінку. Поки я не бачу вашу активність, я не можу нічого поставити. Я маю на увазі навіть ту же, пробачте мені, я скажу прямо, навіть ту двійку я не можу поставити. Як я можу поставити, коли я не бачу вашу активність? Робите ви, не робите, що ви робите, чим ви зайняті по фізичній культурі.
Я вам кажу, поставили відеокамеру, як я, бац, 5 хвилин зробили, змонтували, обрізали відео, там щось зробили. Як ви творчо підійдете, це ваша справа. Але щоб це було, ну, щоб я бачив, що це ви і що ви робите. Я б оцінив і поставив вам оцінку. Все. Ми сьогодні розпочинаємо з верхніх кінцівок, робимо зарядку і вправу на розтяжку. Молодці. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 19, 20. Нахил голови вліво, в праву сторону. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Спокійно. 11, 12, 13, 14. Спокійно. 15 і 16, 17. Продовжуємо. 18, 19. Наостанок 20 і 21. Дуже добре. Спокійно, без різких рухів. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Руки перед собою спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Продовжуємо. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ліва рука догори, два прогиба лівою рукою на 3-4 зміна положення рук, два прогиба правою рукою. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 15, 20, 12, 14, 16, 15, 18, 15, 20, 21, 22, 23. Продовжуємо. 24, 25, 26, 27, 28, 9, 30. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Руки на пояс. Розпочинаємо спокійно. Раз, без різких рухів. Два, три. Молодці, дуже стараєтесь. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 20, 16, 15, 17, 15, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Закінчили. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво вправо. Розпочинаємо спокійно.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Два нахила тулуба вліво, два нахила тулуба вправо. Розпочинаємо спокійно, руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 15 нахилів тулуба якомога нижче. Розпочнемо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. І наостанок на раз стаємо на носки, на два перекатуємось на п'ятки, розпочинаємо. Раз, перекатуємось, два, на носки. Раз, перекатуємось, стаємо на п'ятки, тягнемо носик на себе, два. На носки стаємо. Раз, перекатуємось, стаємо на п'ятки, два. На носки. Раз, перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. І на носки стаємо. Раз, перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. Вправа на розтяжку. Ой. Разом ноги. Стараємося якомога кожного разу далі тягнутись. При цьому грудьми, не обов'язково грудьми касатись колін. Кожного разу тягнемось вперед. Розпочинаємо 15 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Фух. 10, 12, 13, 14, 15. Всі дуже великі молодці. Робіть вправи не тільки на розтяжку, робіть активніше вправи. Записуйте і відправляйте мені. Будьте здорові, до інших зустрічей, до побачення, діти, на все добре. Бувайте. Па-па.